Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні буде тема «Духи роду попереджають». Якщо чесно, зазвичай не чіпаю духів роду, але тут тема напросилась сама, тож комусь дуже треба щось почути, хтось з ваших духів роду проситься на зв'язок. Так, отут знов-таки показують, буде летіти з усіх боків, але, ну, знаєте, що з цим робити. Ну, попереджають, щоб були обережні, щоб не нехтували безпекою, бо самі знаєте. Так, дивіться. Показаний мені незадоволений чоловік. Незадоволений він буде через гроші, і це на наступний рік передбачення. Це буде якась тема, в якій він сам себе зажене в тупік через гроші або по темі грошей. І буде, ну, як знаєте, опиратись на жінку, на когось з жінок зі свого роду. Це може бути, ну, жінка молодша за нього. Це не матір, це не... Якщо сестра, то молодша сестра, ну так тут виглядає. Або на свою жінку, або на свою дитину, на свою дочку буде спиратись. Ну, тут вихід. Це не буде аж занадто довгою ситуація. Про що тут мова? Тут хай звертає увагу на своє здоров'я і хай не дуже там сильно хвилюється, бо в нього швидко буде вихід з тієї ситуації. Або навіть якщо зараз вже тримати руку на пульсі, то саме жінка не дасть йому потрапити в той тупік. Про це, ну, от знаєте, як вчасно його зупинить, як вчасно йому там якусь підказку дасть. Або якщо він в неї буде просити там на щось гроші, то просто вона йому відмовить, і це буде його порятунком. Далі, для когось кажуть, що не хвилюйся, все буде добре, і виконання твого бажання вже незабаром буде. Це і для жінки, і для чоловіка попередження, хто там дуже хвилюється, що ваше бажання ніяк не здійсниться. Не показано, з чим воно пов'язане, те бажання.
Так, 2 тижні і будуть зміни у стосунках в чоловіка та жінки. Якось там будуть зміни на краще, на, ну, якісь просвіти, якісь навіть, знаєте, певні очікування цих людей, про які багато балакали за телефонними розмовами, вони вже будуть відбуватись, бо час прийшов. Далі дивлюсь. Ось тут дорога, наприкінці якої дуже заспокоюється людина. Так, чоловік іде до жінки. Для когось дуже неочікувані приємні події стосовно, ну, відносини, почуття. Люди як одну платформу собі отримують, як на одній платформі будуть будувати стосунки. Це може бути із нерухомістю пов'язане, це може бути просто, от знаєте, як з'являється якась спільна мова між людьми, спільна тема якась між людьми, на якій вони міцнішають ці стосунки. Так. Що стосовно цієї дороги, одиничка з одним періодом буде пов'язано. Те, що зараз під питанням, опиниться для людини, ну, просто щастям. Знаєте, коли людина внутрішньо заспокоюється, бо виконується, здійснюється якась мрія, бажання. Далі. Хто проводить практики, це більш для тих, хто, наприклад, в медитації заходить, хто йогою займається, хто, ну, скажімо так, енергетично прокачує своє тіло. Ось тут показано якесь питання, в якому вам допоможе розібратись чоловік. Саме чоловіка показують як вчителем, як наставником. Ну, тут духовний розвиток, отак. І для когось з вас це дуже, знаєте, як, ну, правильна форма розвитку. Це те, що змінить, дуже змінить ваше життя.
Так, комусь з вас передає саме чоловік з духів роду. Каже, що пліткарство нікому ще не було на користь. І те, що носить сорока на своєму хвості, тобі не треба підбирати. Дословно передала. Я думаю, що хтось свого духа родичів впізнав. Так, далі дивлюсь. Зараз хвилинку, щось тут наплутане, треба спочатку розібратись. Так, ось тут показаний мені чоловік, доволі молодий, я б сказала, до 40 років. І показане, чи він музикою займається, чи він просто дійсно любить музику, але тоді класичну музику, більш класичну, ніж сучасну. Зараз хвилинку. За його спиною йдеться якась розмова. Люди обговорюють його як дуже незвичайного чоловіка, як, ну, ніби він не з цієї планети. Якийсь його талант обговорюють. Знаєте, для кого це більш за все? Тут осторонь залишається жінка, ну, з ним майже одного віку, а може і одного, а може так, там пару рочків є різниця. Вона засмучена, вона якось, знаєте, як очікує від нього якихось дій, але нічого він не робить, і її заспокоює як батько. От зараз як батько, як дідусь може, заспокоює її. Той молодий чоловік, у нього, ну, він налаштований на свої перспективи, на свій розвиток, на кар'єрний зрост, бо у нього є всі шанси тут. І йому зараз сім'я, знаєте, от він і хоче, і тут якось, знаєте, от як, а чи не завадить йому. Тобто він зараз на сім'ю не так сильно налаштований, як на розвиток своєї кар'єри, бо у нього зараз період можливостей. І Я не можу сказати, що він вже зовсім відмежувався від цієї жінки, дівчини. Але просто, от знаєте, те, що мені тут показує дух роду, то він каже, хай би ця дівчина налаштувалась би зараз на свій розвиток, бо поряд з таким чоловіком повинна бути дуже цікава жінка. І показує, що коли він побачить, як вона змінюється, він не захоче її втрачати. Тобто тут не сидіти і сумувати по ньому, а тут в розвиток треба йти, і у неї теж гарні шанси в цьому. І воно буде дуже змінено там на подальшому. Далі дивлюсь, що тут ще нам показане. Так, ну тут я сказала, от що тут. Тут більш для чоловіків вибудовуються нові якісь ну, ділові зв'язки. І у когось з чоловіків тут зростання в кар'єрі. Жінка тут, знаєте, як? Жінка як порадник для цього чоловіка. І якщо дійсно, якщо він дослухається до її порад, то у нього дуже сильно змінюються на краще його кар'єрні якісь досягнення. Зараз. Але знаєте, на що звертає увагу? Каже, ти вже дві гарні ідеї йому для змін дала. Як він тобі віддячив? Питає дух роду. Комусь з вас каже, ну, дівчата, комусь з вас каже, що ви забагато часу приділяєте цьому чоловікові, але він, ну, просто як користується і нічого тут не робить. Тобто не забувайте про себе.
Так, ось тут до когось з вас будуть дуже вклонятись люди. Каже, що ви на двох міцних платформах стоїте, але тут більше як будете стояти. Так, тут дивіться, як для кого тут. Тут для тих людей, в кого зараз є, як, ну от, давайте так казати, проблеми в стосунках. Ви або в стані розлучення, або ви просто розумієте, що ті стосунки, які у вас є, вони все одно призведуть до розлучення. І когось з вас тут заспокоюють і кажуть, що не хвилюйся, у тебе буде дуже міцна платформа, і ти на тій платформі дуже, ну, як знаєте, будете мати собі дуже впевнену позицію, і до вас будуть люди вклонятись. Тут як черга якихось людей до вас іде. Ну, може, ви будете таким фахівцем якимсь, який веде свій прийом. І люди будуть до вас записуватись тут на прийом. Тут і така вказівочка є. Тобто, щоб ви не дуже хвилювались, що ви там залишаєтесь наодинці сам з собою чи сама з собою, і що ви далі будете робити. Розвиток вашої особистості, він ще й гроші вам буде нести. Про гроші тут теж когось заспокоюють, показують мені, що ви будете заробляти достатньо для себе і для своєї сім'ї. Чи ви будете з двох... Зараз. Так, дійсно, тут з двох напрямків можете отримувати гроші, а можете як двома частинами. Ну, наприклад, зарплатня і аванс, чи навпаки. Так. Я так розумію, це може ще й для тих з вас, хто шукає, поки що шукає роботу. І для когось кажуть, що ви можете навіть сидячи вдома заробляти. Так, тут жінка молиться. Ось тут молиться, і всі духи вашого роду зібрались і передають вам, що чуємо твої молитви, допомагаємо як можемо.
Угу. Та ви ж відчуваєте їх. Ви як молитесь їм, ви їх дуже-дуже відчуваєте. Тут у вас ж навіть буває таке відчуття, нібито вас по спині хтось гладить. То чоловік якийсь стоїть і гладить вас. Так, от що я не зробила, я зараз це виправлю. Тож на хвилиночку трошки відволічусь. Треба ж, ми ж з вами спілкуємось зараз з духами роду, то ми їм свічку поставимо. Підтримаємо їх душі силою вогню. Ні, давайте ось тут. Хай стоїть, тут мішати не буде, я її не завалю. Так, далі. Отут для когось з чоловіків попередження про ображається тут чоловік на кого це він? Все ж таки більш на якогось чоловіка зі своєї, або з близького оточення, або зі своєї сім'ї, або тут може бути ще й така ситуація, коли це як сусід може якийсь близько. Ображається чому? Бо тут людина як ворона карка. От щось як скаже, і воно потім трапляється. Не любить навіть бачити цю людину. Угу. Відвертається, не хоче спілкуватись, не хоче зайвий раз бачитись, бо вже має острах з того. Так, далі. Каже, не хвилюйтесь. Для сім'ї тут іде відповідь. Тобто не для однієї людини, а для сім'ї, що не хвилюйтесь, буде у вас вихід з такого як замкнутого кола. Каже, саме чоловік знайде можливість виходу з цього замкнутого кола.
Для когось з чоловіків, кажуть, дуже спостерігаємо за ним. Ну, це може бути відповідь для жінки насправді. Дивіться, літери, тут є літери О, Р, З, або буква Є, Е, Л, літера Ш, літера... Що це за літера? Здається, літера Б. Дуже похожа. Літера Є казала, так? Угу. Літера В. Вже в чимсь йому допомагали. Десь він розповідав, або найближчим БО казала, да? Найближчим часом буде розповідати про якусь ситуацію, яку, от, знаєте, якась вона йому дивна здається, але щоб він розумів, що ото в той час і була допомога духів роду, бо дуже тут спостерігають за ним. Дуже, я просто око бачу на людині, коли за ним такий невпливний, невтомний такий нагляд. Так, далі. І ось тут якусь ідею чоловікові дають і кажуть, ну що ж ти не бачиш, ми ж так стараємося, тобі ідею даємо. Що ж ти її не помічаєш? Літера П, Н, В. З людиною якоюсь зводять його. Ні, він помітить це. Якщо взялись за справу, вони ж доведуть цю справу до кінця. Отут дуже жінку оберігають. Кицька якась ходить поряд з цією жінкою, кицька темного окрасу. Може, біла якась грудка в кицьки. Така, знаєте, не худенька кицька.
Може бути таке, що ото як зламаний кінчик хвоста. Кицьку як приставили до жінки споглядати за нею. І каже, не хвилюйся, як бачиш чорного кота, який перебіга тобі дорогу. Це тобі попередження на день, будь уважною. І будь уважною до тих людей, які будуть до тебе дуже прихильні в цей день. Не всі там чесні будуть. Угу. І ось тут для когось з вас духовно споріднену душу чоловіка до вас ведуть, який дуже або вже є у вашому просторі, може вже є спілкування з такою людиною, ідейний, вам щось підказує, дуже якісь моменти для вас буде розкривати чи вже розкриває, ну як пояснення якісь дає. Кажуть, споріднена душа. Ну, щоб ви не лякались, не жахались, бо ви щось дуже обережно, дуже так поряд з цією людиною. Кажуть, це, знаєте, як людина, яка весь час до вас повертається. Він може десь там як відходити час від часу від вас, ну там щось не бачите його, не чуєте, може, ну, не зустрічаєтесь з людиною, але потім як повертається до вас. Ну от, вже сказала, споріднена душа. Угу. Ну, все, я так розумію, що всю інформацію вам передала. Так. Про чиєсь кохання теж кажуть і пишаються, бо звели вас. Кажуть, твоє... А, тут звели, тут два роди звели. І чоловіка, і жінку, це саме духи роду, привели один до одного і кажуть, що все, ви більш не одинокі, це закінчується. І тут буде офіційне оформлення стосунків. Ну, згодом це вже у кого там в який час там вже люди вирішують самі. Тут вони вже не впливають на це. Але кажуть, що це ж треба було постаратись.
Багато робили саме заради того, щоб вас звести, бо ви завжди різними дорогами ходили. Ви б довго зустрічались би між собою, якби і не їх втручання. Все, на цьому точно все. Всім дякую за перегляд. І маю надію, що щось там своє ви почули. І гарного дня вам! І спокійного, і тихого, і безпечного. Бережіть себе та своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.